Жінка пройшла і проходить через досвід болю, втрат і страху.
І одна з найголовніших речей, що ми зас- Рада до вас долучитися, як завжди, хоча цього разу в форматі онлайн. Лишається розрив в оплаті праці між жінками і чоловіками.
Україна зараз робить теж героїчну історію, але історія цієї України тримається на героїчних жінках. Це відзнака, яку ми кожен рік надаємо саме жінці, яка вміє надихнути, яка впливає взагалі на процес в Україні. І нам насправді було важко обрати таку жінку, тому що прийшло шістсот, понад шістсот заявок, ми зробили це абсолютно відкрито і доступно. І мені дуже приємно, що ми ніби одноголосно зразу ж визначили нашу лауреатку, вона просто прекрасна.
Всі дякували і всі казали, що вони надихаються моїм прикладом. Але я, я впевнена, що ми всі такі, всі українки такі. Просто я втрапила в такі обставини життєві і в такі пригоди. Завжди була присутня віра, що я е, буду вдома і що я буду продовжувати боротьбу. Я ніколи не сумнівалась в цьому. Навіть на Азовсталі, коли там були люди, коли висловлювали зневіру, і у мене я піймала себе на тому, що ні хвилини зневіри не було. Я завжди вірила, що ми вийдемо з тої халепи, в яку втрапили, з того оточення.